Аналітики, яку ми почуємо від Ігоря Чаленко, це політичний експерт. Пане Ігорю, доброго вам дня і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Отож, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Росія нібито погодилася на мирний план тоді, як президент України Володимир Зеленський навіть його не читав. Ми розмовляли із президентом Путіним, із українськими лідерами, зокрема з президентом Зеленським. Я мушу сказати, що я трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це було кілька годин тому. Його люди її схвалили, але він ні. Росія із цим згодна. Росія, думаю, хотіла б отримати всю країну, якщо так подумати, але Росія, як я вважаю, згодна з цим, але я не впевнений, що Зеленський з цим згоден. Його команда це підтримує, а він цього не читав. Не дякує, не читає. Які ще будуть претензії Трампа до Зеленського?
Недостатньо подяки.
Mm.
Недостатньо подяки і, і загалом. Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що це взагалі позбавлене будь-якого сенсу. Ці заяви, окрім створення правильного емоційного фону. Це тло, яке має тиснути безпосередньо на президента Зеленського, бо після трьох раундів перемовин української та американської делегації, делегації на третьому раунді ми бачили якраз приєднання безпосередньо президента Зеленського до комунікації у форматі Умєров, Гнатов, Віткофф, Кушнер. Ну і ті сигнали, які є, очевидно, що немає синхронізації дійсно в розумінні не лише що стосується територій, як там казав Келлог, території і ЗАЕС, от, і все.
Mm.
А по суті, більш системні питання, дійсно, території і гарантії безпеки, гарантії безпеки для України. Те, чого не хоче давати безпосередньо Сполучені Штати. Штати не хочуть підписувати і, відповідно, проводити ратифікацію. І от в цьому є нюанс, дійсно, бо ми намагаємось все ж таки зацементувати такі умови, які не дадуть росіянам знову йти. Бо цей підхід, який зараз іде, значить, Трамп старший розказує знову ж таки про Зеленського, те, що ви озвучили, Трамп молодший розказує, що Україну можуть позбавити підтримки, і Трамп взагалі вийде з процесу. Ми десь це вже чули, ми ж розуміємо, чого воно так звучить. Маск десь вилазить, починає розказувати, що краще ЄС взагалі розпустити. Я розумію, що там він обурений штрафом сто двадцять мільйонів євро.
Від Польщі, так?
Ну, але ж там загалом від Європейського Союзу, там щодо ікса через Ну, регуляторні, коротше кажучи, нюанси.
Угу. Угу.
Але питання в іншому, що йде намагання зараз людей, дотичних безпосередньо до Трампа і самим Трампом, знизити суб'єктність України і Європи. І саме тому вкрай важливо, що президент сьогодні перебуває в Лондоні. Бачили його приліт, його дружнє вітання з послом Залужним, і далі потім спілкування пішло. Тобто, ну, цілком ми розуміємо, що зараз мова йде про напрацювання дійсно скоординованої позиції а, з європейцями. Хоча я особисто вважаю, що поки не буде прийнято рішення по репараційному кредиту, поки не буде прийнято рішення по сталій військовій допомозі в наступному році, всі ці заяви, що від Макрона, від Мерца, від Стармера, ну, вони не мають під собою міцної землі. А коли Франція зараз з одного боку там розказує про підтримку України, а з іншого не хоче просто віддавати заморожені російські активи, які у неї там знаходяться, о, скільки там, вісімнадцять мільярдів, здається, доларів, чи то євро там, принципово неважливо.
Угу.
Але це, це важливий сигнал, що насправді то не одна Бельгія там настільки стоїть проти. Ну, тобто, давайте говорити відкрито, покажіть, що дійсно Європа готова до ідеї Макрона про стратегічну автономію, але ж ця ідея має за собою нести конкретні рішення на підтримку якраз тієї держави, яка стоїть на першій лінії оборони і забезпечення безпеки всієї Європи. Але станом на зараз цього немає. Тобто ми, знаєте, фактично знаходимося між трьох вогнів. Перший вогонь, цілком зрозуміло, це російський агресор, який, попри слова Трампа, не показує сьогодні бажання зупиняти війну. Ну, в упор не показує. Вибачте за прямоту, але коли Трамп розказує, що росіяни схвалили, так росіяни граються бажанням Трампа завершити якнайшвидше війну. Вони зараз за рахунок оцих всіх рухів довкола мирного плану Трампа просто збивають нинішню короткострокову підтримку України. Ми ж бачимо всі ці заяви, і що щодо російських знерухомлених активів, і щодо подальшої військової допомоги, та ж сама Італія, гарний приклад, ну і багато іншого. Тобто, насправді, це дійсно дуже серйозна пропрацьована операція з боку еф ес бешників і інших їхніх спецслужб для того, щоб підмити фундамент України зараз, поки навіть не досягнуто жодних компромісних домовленостей щодо параметрів завершення війни.
Що тоді зараз має зробити Європа та безпосередньо і Україна, аби все ж таки її повністю не залишили без, як ви сказали, та щодо суб'єктності Європи та України? Тому що ми розуміємо, що Трамп в подальшому буде ще більше тиснути, поки в нього, а в нього, впевнений, ніколи не розвіється оця наївність його щодо того, що Росія дійсно хоче миру.
Ну, ми ж вже знаємо Трампа, він же ж, в принципі, прогнозований, ми розуміємо цю а, хвилеподібність його і тактики, і стратегії, і ці американські гірки, на яких ми знаходимося. Тут просто треба вчасно все підловлювати, а гострі кути зрізати. Ну, тобто, те, що, от я ж кажу, президент поїхав до Лондона, це правильно, але тут, тут дійсно не вистачає конкретних кроків саме з боку Європи. Бо це ж у Європи насправді найбільший козир параметрів завершення російсько-української війни. Бо Трамп же зацікавлений насправді не в мирі в Україні. Ні. Трамп зацікавлений, щоб оперувати далі, скільки там, сто сорок п'ять мільярдів доларів, сто мільярдів у відновленні України і, відповідно, прибутки п'ятдесят відсотків собі забирати, сорок п'ять мільярдів на спільні російсько-американські інвестиційні проекти. Тобто це, вважаєте, такий собі хабар Трампу і його оточенню для реалізації конкретних, підкреслю, бізнес-проєктів. Оце його цікавить. А навіть не завершення війни. Так, є стратегія Сполучених Штатів оприлюднена, де прописана все-таки як одна із цілей дійсно завершення війни. Але навіщо це робиться? Для того, щоб стабілізувати ситуацію загалом в Європі, для того, щоб забезпечити стратегічну стабільність у відносинах з Російською Федерацією. Ну, тобто, а де тут а, конкретно відновлення справедливості для України? Де тут відновлення, власне, світопорядку, міжнародного права? Де це все? Я от сьогодні порівнював стратегію Штатів зразка двадцять другого року і нинішню свіжу. Слухайте, так це ж як з різних планет писали. Там хіба що по Китаю десь є суміжні схожі тези, але все інше повністю діаметрально протилежне. Якщо такий розворот відбувається у Сполучених Штатів за три роки по їхній зовнішній політиці, а це ж ми ж пам'ятаємо, раніше ж мова йшла, що стабілізує завжди? Deep State. А Deep State зараз просто немає, бо Трамп його зламав під нуль. Ну і відповідно тепер немає системи стримування противаг. А отже і вести себе офіційний Київ, наші європейські партнери мають е, зрозуміння, що тут немає сталості. І ті вимоги, той тиск, який відбувається з боку Трампа і компаній, вони теж насправді короткострокові. І навіть якщо буде якесь тимчасове обмеження і по військовій підтримці, ми ж розуміємо, що є, наприклад, тема суспільної думки в Сполучених Штатах. А ми ж повернулися до теми двопартійної підтримки mm-hmm. і загальної підтримки американців е, України. Тому це теж, на що змушений буде зважати Трамп і безпосередньо його оточення. Тому в нинішній ситуації, ну, нашій зовнішній лінії на чолі з президентом Зеленським, ну, можна побажати тільки стійкості. Стійкості і відстоювання подальшому, звичайно, теми гарантії безпеки і а, жодного, жодного скорочення в реалії українського суверенітету. Бо я нагадаю, в плані Трампа перший пункт, він викладався саме як підтвердження українського суверенітету. Жоден наступний пункт апріорі не може бути обмеженням цього суверенітету.
Президент України Володимир Зеленський охарактеризував свою розмову з представниками команди президента США як конструктивну, хоч і непросту. Розмова Зеленського із посланцем американського президента Стівом Віткоффом і його ж зятям Дональда Трампа Джаредом Кушнером відбулася після двох раундів американсько-українських переговорів у Майамі. Деякі речі можна обговорити тільки особисто. Умєров і Гнатом доповідатимуть мені. Також я буду говорити із лідерами Європи. У нас заплановані зустрічі в Лондоні. Це що сьогодні відбувається також в Брюсселі, розповів президент. Згодом в інтерв'ю Блумбергу Зеленський розповів, що учасники переговорів, які нині обговорюють мирну ініціативу за представництва США, мають різне бачення щодо питання територій на сході України. Отож, щодо от тієї заяви Трампа, та, знову ж таки, питання, чи читав Зеленський домовленості, чи не, не читав, мені здається, автоматично зникає. Та? Знову ж таки, питання залишається основне щодо територій Донбас і ЗАЕС. Воно так і залишається невирішеним. І чи буде та зустріч Трампа із Зеленським, яку чекають, тому що Володимир Зеленський та після першого раунду сказав про те, що якраз таки питання території вони мають вирішити із Трампом вже вдвох.
Ну, а Трамп не хоче зустрічатись. Бачите, яка цікава ситуація. Трамп, пам'ятаємо ж той пост, де він сказав тільки під час фіналізації mm-hmm. угоди, мирного плану і зустрінеться із Зеленським, і з Путіним. Тобто Трамп не хоче зараз цією темою займатися відкрито. Тобто він максимально уникатиме зустрічі з українським президентом, ну, очевидно, розуміючи силу аргументації української позиції в цьому моменті. А, ну і, відповідно, все віддав на відкуп своєму зятю. Хоча, ну, теж потрібно для об'єктивності відзначити, що Джаред Кушнер все ж таки привніс а, певної системності оцій гілці, яка йде там Трамп-Венс, він, відповідно, те, що ми бачили здебільшого Віткофф, який підставляв відверто Трампа, нерозумінням, що ж йому там кажуть, що ж обіцяють. Уже ж неодноразово був скандал. По суті, Кушнер тут не лише він присутній, нібито підключається там на фінальній стадії, як це було там з Близьким Сходом, із двадцятьма пунктами там мирного плану Трампа, а все ж таки для певної підстраховки, для того, щоб розуміти дійсно позицію сторін і намагатися знайти безпосередньо те, що можна просувати вперед. Ну, я думаю, що насправді і зміна певної тактики Сполучених Штатів зараз, вона теж пов'язується безпосередньо присутністю Кушнера. Бо ми ж бачимо зараз зосередження де-факто американської сторони на одному питанні – територіальному. Навіть не теми ЗАЕС, ні. Але Україна прямо намагається під час цього обговорення, звичайно, максимально протискати тему гарантій безпеки. Те, чого так і уникають безпосередньо американці. Тобто ходимо де-факто по певному колу, і, відповідно, нам тут потрібна консолідована позиція вже з європейськими партнерами для того, щоб розуміти, як далі йти оцим перемовним треком з американцями, де тільки росіяни у вигляді Ушакова кажуть, ось, якщо українці там не будуть змінювати план, який написав Кушнер, то все буде чудово. Ну, тобто, ми ж знову бачимо намагання а, такої політики фреймінгу, по суті, чим займається зараз Кремль. Тобто, не Трамп встановлює рамки, а Кремль встановив рамки, де е, конкретно е, Трамп і його оточення діють реактивно вже в тому напрямку, який задали е, безпосередньо путіністи в своєму е, цьому от, треці, який ми бачили. До речі, зверну вашу увагу, що не просто так президент України не хоче спілкуватися конкретно там з Умєровим і Гнатовим дистанційно, бо після всієї цієї теми зливів, що стосується розмов а, Ушакова і Віткофа, і Ушакова, і відповідно Дмитрієва, то це велике питання дійсно, хто це все прослуховує, які канали, чи є сьогодні захищені канали.
Угу. Угу.
Так, у нас є дуже класний меседж від очільника ГУР пана Буданова, що ну, ми можемо слухати російських високопосадовців, і одразу це все...
Їм за це гроші платять, він казав.
Так, так. У нас це одразу все пов'язали з цим зливом у Блумберзі. Ну, але ми ж прекрасно розуміємо, що для того, щоб ми нас не звинуватили, нас не звинуватили в зриві безпосередньо цього процесу дипломатичного, то, звичайно, має бути захищена комунікація, і саме тому наші делегації, відповідно, пану Умєрову, Ігнатову, доводиться туди-назад літати через Атлантику.
В голові Трампа це все мало скластися як? От він приїжджає, ставить на стіл план, та, і каже, підписуй. Зеленський каже, Боже, як я вам дякую, от якби не ви, от просто було б страшне. І підписує мовчки, так все мало бути. І виходить і каже, американський народ, от не дарма ви перейменували Інститут миру на Інститут Дональда Трампа.
Ну, десь так, так, але ж ми ж пам'ятаємо, росіяни не хочуть бачити там підпису а, Зеленського, у них же ж там тема нелегітимності і всього іншого, тобто там своя, свої таракани у голові.
Угу.
От, але, ну, десь так в розумінні Трампа, тобто він же ж хоче виступити зі спічем, що ось стільки-то років, там, от в нашому випадку він, мабуть, буде...
В бумажку дописати дев'яту війну, та?
Він, він буде говорити про тридцять десь років. Чому? Тому що в плані Трампа там же ж мова йшла, що всі е, ті е, суперечності, які були за останні три десятиліття, вони будуть вважатися вирішеними.
Угу.
От, тобто десь в цьому руслі, мабуть, Дональд Фредович буде е, вести розмову. Ну, але ж теж ми маємо розуміти, Україна свою землю, і тут найключовіше навіть не землю, людей не покидає. Бо американська сторона на сьогодні не дала жодної відповіді, що буде з тими людьми, які живуть в Краматорську, що буде з тими, хто живуть в Слов'янську, в інших населених пунктах, які займають сьогодні мінімум п'яту частину території Донецької області, і які не хочуть, щоб Збройні сили України, основна, основне завдання яких захищати український народ, добровільно виходили з території однієї з наших українських областей.
Угу. В неділю сьомого грудня законодавці США представили остаточний текст законопроекту про оборонну політику, який передбачає рекордні видатки на національному, на національну безпеку і сотні мільйонів доларів на підтримку України. Як пише Fox News, законопроєкт передбачає виділення на національному, на національну оборону дев'ятсот один мільярд доларів наступного року, на вісім мільярдів доларів більше від запиту Білого дому. Законопроєкт також продовжує фінансування ініціативи з надання допомоги Україні в забезпеченні безпеки на рівні чотириста мільйонів доларів на рік на двадцять шостий двадцять сьомий фінансові роки. Крім того, Конгрес також вимагатиме частішої звітності про внески союзників в Україну, щоб відстежити, як європейські партнери підтримують Київ. На вашу думку, от чотириста мільйонів доларів на рік від найпотужнішої дійсно економіки цього світу. Це чи дуже щедра допомога безпосередньо, та? Ну і знову ж таки, тут послідовний Трамп, якщо син Трампа казав про те, що він там несподіваний, непослідовний, мені здається, що в питанні України він дуже е, щиро висловлює свою послідовність.
Передусім ми маємо пам'ятати, що конкретні чотириста мільйонів доларів – це стаття, яка щорічно передбачена в оборонному бюджеті Сполучених Штатів, починаючи з п'ятнадцятого бюджетного року, тобто з першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, коли події відбулися в Криму, розпалили Донбас, тоді вперше, якраз ще за, відповідно, Обами, це передбачили, і оці спочатку триста мільйонів щороку, щороку йшли, от зараз збільшили, тут взагалі, до речі, казали, півмільярда буде, а знову чотириста мільйонів. Тобто, а ви зважте на інфляцію, зважте на девальвацію, а ми ж бачимо, що з доларом теж є свої нюанси. Ну, тобто, це така стала підтримка, яка не прив'язана саме до широкомасштабної сторінки війни Росії проти України. От, тому де-факто можна вважати, що Штати мали свою участь і власне фінансування безпосередньо подальшої підтримки України. І все переведено практично на комерційні рейки. Єдине, що станом на зараз я не можу для себе з'ясувати однозначно, яка подальша доля фінансування Starshield, це захищений варіант Starlink, який проплачувався Україні, це близько шести тисяч терміналів, проплачувався Пентагоном. Чи буде це і далі робитися, чи не буде це робитися, ну тобто питання відкрите. Але все інше, ну що у нас там, можливо, питання ще й по розвідданим. Ну але ж, якщо Штати умили руки зараз, то у мене питання, а чому ми маємо йти на невигідні для себе умови, навіть не компромісні? Ну от, якби Трамп подібне е, насаджував ще на початку року, розуміючи, що ну, там була певна інерція з часів Байдена, ще якісь нюанси. Ну, очевидно, це один підхід. Ну, але зараз, коли е, тут немає Сполучених Штатів, окрім підписаної угоди про мінерали, і то Штати свою частину по цій угоді, що не стосується грошей, що не стосується стартового капіталу, першочергових внесків, там по сімдесят п'ять мільйонів доларів, обидві сторони внесли, щоб запустити оцей фонд реконструкції. Але ж та частина, яка стосується надання військової допомоги Києву, вона таки не активна. Ну так, I'm sorry, держава знаходиться українська, продовжує знаходитись під повномасштабним ударом Російської Федерації. Але реальної помочі зараз ну, немає, окрім тиску на офіційний Київ.
Ну, тобто, я абсолютно розумію зараз позицію президента Зеленського, бо те, що ми зараз маємо останні місяці, і використання. Так, корупційні скандали у нас є, ми бачимо, пам'ятаємо цей Міндічгейт, все інше. Ну, але ж це привід. Привід просто, щоб тиснути додатково на Київ. Чи будемо ми вестися на ці спекуляції, геополітичні спекуляції? Я думаю, що громадяни максимально показали, от було нещодавно опитування InfoSapiens, де понад половина громадян готові виходити на мітинги, якщо умови завершення війни будуть капітуляційними. Ну, тобто це чітко е, програмує зараз наказ суспільства, яким чином далі проводити перемовини щодо завершення війни.
В п'ятницю, п'ятого грудня, під час офіційної церемонії жеребкування чемпіонату світу двадцять двадцять шість з футболу президент США Дональд Трамп вперше отримав новостворену премію миру ФІФА. Нагороду йому вручив сам президент ФІФА. У своїй промові після отримання нагороди Трамп заявив, зазначив, що це одна із найбільших відзнак у його житті. Він заявив про важливість його зусиль щодо збереження сотні тисяч життів та зупинки потенційних конфліктів. У ніч проти восьмого грудня Таїланд завдав авіаударів вздовж спірного кордону з Камбоджею, адже обидва уряди звинувачували один одного у е, провокуванні останньої атаки. Такі дії е, виникли, е, так, власне, нові сумніви щодо стабільності перемир'я, яке було досягнуто за посередництва президента США Дональда Трампа. Дитина тішиться.
Тож, до речі, вже не перший раз, коли між Таїландом і Камбоджею все ламається.
Ну, так і в Ізраїлі, знаєте, ситуація така собі.
А там вони... Ну, я про інше кажу, там же ж була тема буквально декілька тижнів тому, коли на міну наступили і все, ну там вибухнула міна, ну ми ж розуміємо, що таке заміновані території, і все, кінець, значить, перемир'ю, все, до побачення, там американці якось це все зліпили докупи, намагалися, тепер бачимо, що дійсно все розповзається.
Mm.
Ну, по Ізраїлю схожа ситуація насправді, там же ж немає стійкого миру абсолютно в секторі Гази, і реально проблеми є. Ну, але в голові у Трампа, що все, мир, вісім воєн, уже більше, ніж за вісім місяців, ну, тим не менш, йому треба тепер дев'ята. А от, головне, щоб він не зациклювався на цифрі дев'ять, бо буде як це, дев'ять життів у кішки і так далі, його там переклинить. Ну, тим не менш, нюанс іде про інше, що він не задумується про фактаж, про те, Чому ці війни відбуваються? Глибинні проблеми. Так, можливо, я десь зараз буду вторити російському диктатору про первопричини і про все інше. Ну, але ж треба розуміти реальну мотивацію сторін, які, власне, і проводять такі агресивні дії. І вважати, що росіяни зупиняться через те, що там десь Трамп поговорить з Путіним, що у них класні відносини. Ну так слухайте, Трамп буде при владі до двадцятого січня дві тисячі двадцять дев'ятого року. А це, це ж не про що. Ну, по суті. А Путін хоче до тридцять шостого. А далі, очевидно, будуть програмувати операцію «Наступник», щоб путінізм і далі оцей колективний Путін продовжився. Так а що, вони ж заробляють на цьому. Це ж російська клептократична влада повністю. Чому б їм не виходити з цього режиму, коли у них є якийсь зовнішній ворог, на якого вони все направляють? Зараз там на Україну, потім на Європу і так далі. А росіяни мовчки на це все дивляться. І ті нещасні мітинги, які відбуваються. Зверніть увагу, не з вимогою припинити війну, а з вимогою десь соціальні моменти підправити, ще якісь податки і так далі. У них не працює в голові оцей причинно-наслідковий зв'язок. Ну, тим не менше. Mm-hmm. Це дійсно, це, власне, є проблема, повертаючись до Сполучених Штатів, це є проблема Трампа, бо він думає, достатньо досягти, щоб хтось там підпис поставив. Ну так що, ми підпис ставили під Будапештським меморандумом, ми підпис ставили під великим договором а, дружби і партнерства там з Російською Федерацією, дев'яносто сьомий рік. Ми ставили підписи щодо демаркації кордону. Ну, але ж це не заважало ще з дев'яностих років. І Крим пам'ятаємо, як штормило. От. Ми пам'ятаємо Тузлу, дві тисячі третій рік. Ми багато що пам'ятаємо, навіть до чотирнадцятого року. Тобто це все була планомірна підготовка до е, вторгнення, що, власне, зараз і продовжується. А де мають росіяни зупинятись? Проаналізуйте їх інформпростір. Вони не роблять сьогодні мейнстрімової е, лінії по тому, щоб зупинятись. Ні, вони навпаки, вони ще більше накручують суспільство, тільки не лише в темі України, де все переведено на етнічну складову, де вже немає питання української держави, де вони просто проти українців, проти всього українського і так далі, і тому подібне. А вони зараз повністю те саме роблять, що стосується членів Є С і НАТО. Повністю та сама підготовка йде. І тези, коли саме в російському інформпросторі вони озвучують, що е, Європа спеціально затягує час, щоб підготуватись, так у мене питання, а до чого підготуватись? Це ж росіяни, вони ж не договорюють просто, останню крапочку не ставлять. Підготуватись до наступу росіян. Тобто вони ж самі про це говорять. І коли Путін каже, ну, ответочка, тобто вони змушені готуватися, бо Європа готується, ну так те саме було у нас. Один в один.
Пане Ігорю, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Ігор Чаленко – це політичний